Світ змінюється швидше, ніж будь-коли. Та є ті, хто не лише адаптується, вони формують нову вісь інновацій. Business Gravity Awards – це міжнародна платформа, що об'єднує архітекторів нової економіки, власників компаній, інвесторів, CEO, інноваторів, меценатів, лідерів думок і стратегів майбутнього. Тут амбітні ідеї стають проривами. Тут створюється енергія, що змінює галузі, міста й країни. Тут формується нова точка тяжіння світового бізнесу. Business Gravity – це більше, ніж премія. Це рух творців майбутнього. Це орбіта тих, хто визначає правила нової ери. Це історія сили, лідерства і натхнення, написана у серці України. Україна – центр світової бізнес-гравітації. І саме тут ваша можливість стати частиною великої трансформації. Приєднуйся, впливай, веди, стань архітектором нової економіки.